Слава Ісусу Христу! Тепер говоримо про максимально актуальну тему для нас. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нам важливо розуміти, що означає бути миротворцем у сучасному світі, зокрема, в тому часі і місці, де ми живемо. І кожен з нас може звітувати про розвиток світу в своїй спільноті, країні. І потрібно бути тим, хто несе мир. Миротворець – це не просто людина, яка уникає конфліктів. Це той, хто активно прагне встановити мир і справедливість навколо себе. Бути миротворцем означає досліджувати Христа, який приніс мир між Богом і людьми, примиривши нас через свою жертву. Миротворчість – це дія, яка починається з нас самих, з нашого внутрішнього життя, а потім переходить у наші стосунки з ближніми. У контексті християнства мир є не тільки відсутністю війни чи конфлікту, це стан гармонії з Богом і ближніми. Мир, про який говорить Христос, походить від Божої любові, яка наповнює серце людини. Коли ми продовжуємо Божий мир, ми стаємо спроможними поширювати його в світі. Але чому миротворці синами Божими назвуться? Бути миротворцем означає досліджувати Бога, який є джерелом у світі. У Старому Завіті пророк Ісая називає Месію князем миру. Коли ми діємо на благо миру, ми уподібнимось до Христа і показуємо Його сутність у світі. Як Божі сини, ми покликані нести мир у цей світ, у всю сферу нашого життя, від родини до суспільства. Сьогодні, коли наша країна переживає війну, багато з нас може задуматися, як бути миротворцем у тих обставинах, які ми маємо кожного дня. Ми ж не можемо ігнорувати несправедливість чи агресію. Проте у складні часи ми можемо сприяти миру. Важливо відрізняти справедливий захист своєї батьківщини від агресії. І водночас важливо зберегти любов до ближнього. Миротворчість означає примирення також і на особистому рівні, у стосунках з рідними, друзями, однокласниками. Наприклад, Франциск Асизький був символом світу у примиренні у свій час, працював над єдністю і миром між народами. Митрополит Андрей Шептицький у часи війни і переслідувань шукав шляхів до примирення, допомагав тим, хто потребував захисту, працював для збереження єдності вірних. Наші миротворці сьогодення – це наші хлопці і дівчата на передовій, волонтери, лікарі, всі ті, котрі рятують життя, захищають життя, захищають нашу країну і створюють це заради справедливого світу і заради миру.
Декілька практичних кроків для нас, якими ми є християнами. Я вірю, що кожен з нас є християнином-миротворцем. Починаємо з самих себе. Навчимося пробачати і примирятися з тими, з ким ми маємо конфлікти. Будьмо готові слухати інших і допомагаємо їм вирішити конфлікти. Ставаймо прикладом для друзів у тому, як можна вирішувати конфлікти мирним шляхом. І берімо участь у волонтерських проєктах, ставаймо на захист нашої країни, допомагаємо всім тим, хто постраждав від війни. Тим самим ми сприяємо мирові і побудові миру у світі. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ці слова закликають нас до активної миротворчої діяльності. Вони є запрошенням до справжнього життя у Христі, донесенням Божого світу у цей світ, починаючи з наших сердець, нашої родини і суспільства, закінчуючи глобальним миром і справедливим, в першу чергу, миром у світі, в нашій країні. Не забуваємо, що мир – це не слабкість, а велика сила, яка перемагає зло любов'ю, яка допомагає нам зараз перемагати ворога терпеливістю і наполегливою працею.